Херсонська територіальна громада під обстрілами цілодобово. За даними міської військової адміністрації, минулої доби російська армія випустила дев'яносто два снаряди. Обласний центр атакували з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Влучання були у середмісті та Корабельному і Дніпровському районах. До вибухів, говорять місцеві жителі, звикли. Попри небезпеку, виїжджати не планують. Від обстрілів, розповідають, ховаються переважно у своїх оселях. Застосовують правило двох стін.
Я ховаюсь. Убежища нет. Вот так сижу и где оно свистит и куда оно летит. Все.
Две стены в коридоре на стульчике. А что делать? Да.
Протягом доби снаряди пошкодили багатоквартирні та приватні будинки. Під обстрілом був також парк, будівля навчального закладу та комунальне підприємство. Ще одне пошкоджено в селі Микільське. Окрім цього, влучання були у Садовому, Придніпровському, Сонячному. Вночі російські військові вдарили з авіації по селищу Молодіжне, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу шість людей постраждали внаслідок російської агресії. Одна людина, на жаль, загинула, чоловік в Білозерці, ще троє людей від цього ж обстрілу постраждали там. Це його дочка, дочка цього чоловіка, його жінка. Вони зараз в лікарні. Також ще один чоловік в цьому ж квадраті постраждав від цього обстрілу, і трошки пізніше ще один чоловік звернувся за допомогою. Також під обстрілом був і Херсон. Тут також одна людина постраждала внаслідок обстрілу, отримала легкі поранення.
Ще одна дитина отримала поранення у селищі Сонячне. Під обстріл потрапив одинадцятирічний хлопець.
Сьогодні батьки привезли його до лікарні і діагностували поранення лівого стегна з іншородним тілом залізним. Зараз лікарі провели операцію з хлопчиком. Все буде добре, життю нічого не загрожує.
Під вогнем був і Бериславський район. Обстрілювали з авіації та артилерії, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під ворожим вогнем опинилася Тягинська територіальна громада. Ворог завдавав авіаційного удару по селі Отрадокам'янка та селі Ольгівка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Село Бургунка було під артилерійським обстрілом. Пошкоджень зазнала одна з адміністративних будівель. На щастя, без жертв. За вихідні маємо одну загиблу людину та двох поранених.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрушенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.